Так в житті вони не чекали ще ніколи і нікого. Батьки виглядають автобуса, який привезе їхніх дітей з гори відпочинку.
Звичайно, переживаємо. Ми до сих пір переживаємо і хвилюємося, поки не доїде сюди автобус.
Батьки львівської групи про путівки у кримський санаторій довідалися кожен через своїх знайомих. Дехто туди поїхав вже не вперше, та й вони кажуть, навіть не уявляли, в яких умовах оздоровлюють їхніх дітей.
Ніхто не знав з батьків, що він аварійний.
Ірина Юріївна, так звати жінку, яка напередодні поїздки обіцяла бути їхнім дітям і мамою, і татом, відповідати за їхнє життя і на воді, і на суші. Батьки повірили і віддали під опіку своїх дітей більш ніж на 20 днів.
Ну, мені просто порадили її, що дуже хороший працівник, відповідає за дітей, бо які вже не перший раз нею їздять.
Мама 10-річної Вероніки, дівчинки, яка дивом залишилася живою, з жахом згадує той день, коли довідалася про трагедію. Їй зателефонували знайомі, які почули про це з теленовин.
Чоловік почав дзвонити на її мобільний телефон, і ми не знали, хто підніме трубку, чи дитина підніме, чи хтось інший. Але, дякувати Богу, підняла наша донька, сказала, що все дуже погано, що загинула її подружка, з якою вона їхала туди відпочивати, з якою вона ходила на малювання.
Жінці в голові не вкладається, як дітей могли заселити у аварійну споруду.
Моя дитина висіла між життям і смертю. Тобто вона висіла на волоску, її врятував хлопчик, якому було 15 років, він просто почув крики, коли мала кричала: "Допоможіть, будь ласка, врятуйте", бо почало тріщати, перекладина почала тріщати, ну, дитина, відповідно, налякалася. Якби там тої дитини не було, невідомо, що би було на сьогоднішній день з моєю дитиною.
Пан Андрій із дружиною саме розмовляли із сином, коли обвалився балкон. Батьки хлопця кажуть, їхня дитина бачила все на власні очі.
Я була присутня так само при цій розмові, коли дитина говорить з нами з 6:30 десь в проміжку тому часу і миттєво кидає слухавку, перед тим вона викрикує голосно, і ми зрозуміли, що щось сталося. За 2 хвилинки, коли я йому перезвоню, на щастя, він підняв трубку, але він сказав: "Мама, сталася страшна трагедія, у нас обвалився балкон, дівчинка впала вниз на асфальт і в неї з голови тече кров".
Батьки кажуть, дітей після поїздки доведеться вести до психолога, адже вони пережили велике потрясіння. Автобус батьки зустрічають зі сльозами на очах.
Я тебе не відпущу більше нікуди.
Дуже від того лишились там ті синяки.
Мама Вероніки не може відпустити свою дитину з обіймів і не може знайти слів подяки для малого героя, який допоміг дівчинці врятуватися.
Мою дитину врятувати. Як ти врятував? Я тобі дуже завдяка, хай тобі Боже здоров'ячка дає, що ти врятував мою дочку. Тому що вона була між життям і смертю.
Ірина Юріївна спершу з журналістами спілкується неохоче. Пояснює, путівки у аварійний санаторій надала Рівненська незалежна профспілка. Хоч жінка не перший рік туди возить дітей, про аварійність, каже, навіть не здогадувалась.
Я не знала про це. Нам про це ніхто не повідомляв. Ми приїжджали, все було пофарбовано, чистеньке, помите, почищене, і ми про це не знали.
І вже за хвилину пояснює, чому дітей переселили з першого поверху на третій.
Справа в тому, що нас роз'єднали. Перше мене поселили і вихователя на горі з хлопцями, дівчаток поселили внизу. Потім дівчатка почали розповідати, що хтось їм кидає щось в вікна, що вони бояться спати. Під низом ще є цокольне приміщення, з якого так якби вилазять миші, і дівчатка бояться там бути.
При розмові з'ясовується, путівки хоч і бюджетні, та кожен з батьків заплатив за них більше тисячі гривень. А оскільки «Юність» – санаторій для дітей з легеневими захворюваннями, вихователька без відома батьків поставила усіх на облік у тубдиспансер. Тепер кошти за путівки батькам обіцяють повернути. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, наш репортер.